Мосейчук забула сказати в своєму відео про синочка, якого в Німеччину вивезла, якому двадцять шість років, і він ніби, ніби не ухилянт.
Вам, друзі, хочу сказати, що недовго пісенька гратиме, тому що Служба безпеки України постукає в двері кожному. І іграшковий період, а цей букетно-шоколадний, він закінчується в Україні. Це не означає, що закінчується демократія. У нас є чудові адвокати. Якщо
І відмазала вона теж свого синочка класно, він в Німеччині в Кьольні вчиться. Великі гроші туди шлють, треба за щось вчитись, за щось жити.
Закінчив тут бакалаврат і поступив в Кельн на магістратуру і вчився офлайн до тих пір, поки не почалася вся карантинна історія. Він приїхав сюди на канікули, країна закрилася. Він зараз тут, в Києві, вчиться в двох університетах, в КНЕУ імені Гетьмана і в Кельнському університеті вже онлайн. Я щаслива як мама, тому що в мене старша дитина.
Якась ведуча каналу один плюс один, ми всі знаємо, хто є власником каналу один плюс один. Ведуча, яка читає текст з монітора перед камерою, буде мені розказувати, хто що має робити, хто має йти на передову, а за свого синочка чисто забула.
Сина я теж дала пояснення громадськості, тому що Антон виїхав за три з половиною роки до початку повномасштабного вторгнення. Не те, що виїхав, він просто емігрував з країни і повертатися в країну він не збирається. Власності у нього немає, фабрики у нього кондитерської немає, ні на що не претендує, і він не порушував закон і не виїжджав двадцять четвертого нуль другого.